Шахед. Наші котики працюють. У мене картопля смажиться. Я собі штани зашиваю, ті, що купила за тисячу шістсот, тепер я їх ремонтую, тому що треба <laughs> носити, що ж я віддала такі кошти і не носитиму. Ну, я їх трошки зроблю, так щоб, ну, як буде вже, що тепер зробиш? Така у мене сьогодні зачіска не дуже гарна. Сижу у ванні, якщо що, заходжу у ванну, у мене там подушка. Я сідаю на подушку, закриваю двері і сижу. Тому що більше нікуди йти. О, ну, вроді затихли. Все, пішла далі картошку смажить. Блін, шахед летить, я його прямо чую. Гудить. Поруч. О, господи, як вони заколбали. Прямо над, над будинком пролетів. Забігла, бачите, у ванну сижу. Як воно вже достало це все. Як хочеться спокійно жити. Не чуть цих шахедів, ракетів. Сьогодні ракети дві пролетіло мимо будинку. Чую, гудуть, пишуть ракета. Так і є. Все, вроді не чутно. Виходжу. Що це сьогодні за вечір? Знов летять, знов пуляють, знов пишуть в укриття. Гудить. Гудить. Чую, гудить. Пішла я в ванну. У мене аж апетит пропав. Насмажила картоплі, хотіла так поїсти смачно. Ну, смажила її. <laughs> Я в ванні, вона там смажиться. Чи виключати, чи досмажувати. Ну, в общем, все нормально. Смажила, сіла їсти, щось вона не йде. Зробила собі чай, думаю, ну все, нарешті. Вони зам... полетіли, чи кудись приземлилися, чи збили їх. Пишуть, ні. Ще не всі. Ще летять. Ще летять. І ще пустили. Ще ці десь кружляють поруч.
<laughs> Такий в мене влог. Недільний вечір. Вдень така погода була, я вам знімала, показувала, як у нас сонячно, блакитне небо. Озеро наше красиве таке. Небо прям відображалося в озері. Дуже красиво було. А ввечері оце така напасть сусідська. Ну що ж, мабуть, наша вина в цьому також є. Ну ладно, це, це мої такі постійні роздуми, філософію розганяю з цього приводу. Все, вроді затихли. Виходжу, чай собі зробила. Буду чай пити з шоколадкою. І знову добрий вечір. Уже третю годину не припиняються постріли. Весь час я чую постріли. Зараз знову пишуть в укриття, в коридор, куди-небудь хлопці працюють. Ну, постріли постійні. Вони не припиняються. От три години вони зовсім не припиняються. Ближче, дальше. Це тоді, коли кажуть, що в Сумах дуже тихо. А що ви там, Суми? Знаєте, як от були вчора на зустрічі з випускниками, да? Ну, з, з, з нашими хлопцями, дівчатами. Вони кажуть, так, от як то обідно, ну, того що про Суми мало говорять. У них будинок в селі, в Білопільському районі. Вони там уже не живуть, тому що села того нема. Хоча село було немаленьке. Село було на, на два села. Перше, друге. І була велика школа, дитсадочок, два було агрофірми дві. Дуже велике село. Його знищили, там немає нікого, там немає ні одного цілого будинку. І про це ніхто не говорить, і, і про це ніхто не повідомляє. От говорять тільки Донецьк, там, ті села, міста. А Суми ні. Суми у нас, що Суми? Хто про них згадує, про ті Суми? От оце от, ну, якби ображає нас, сумчан, тому що про нас ніхто не згадує. Ми як-то думають, що ми, ми що? Якщо ми близько біля, біля кордону, так ми хочемо Росію. Ми не хочемо Росію. У нас настільки українське місто, настільки українсько-націоналістичне місто.
Що ще пошукати в захід, на заході України таких людей, які здатні захищати своє місто від отих рашистів. Гудить. Гудить. Шахед гудить. Блін, близько. Близько. У мене двері закриті. Чую, стріляють. Чуєте? Може, вам чутно? Відкрию. Все світліше стало. Постріли. Шахед близько. Ну, дивно, що про Суми ніхто не говорить. Суми захищалися в двадцять другому році, не пустили через місто нікого. І зараз ми нікого не пустимо. Наші хлопці молодці. Все, вроді полетів далі. Буду виходити знову. Не знаю, може почуєте, як вони тут вибухає. Щось десь недавно вибухнуло. Вийшла на балкон. Що у нас, як завжди? Надо ж подивитися в вікно, що відбувається. Ну, от чутно? Да. Ніч, я думаю, буде весела. Ну, постійно постріли, постійно. Десь далі, ближче. Так і живемо.
Ой, так що халат на себе наділа. Так що такі справи. А тоді, які позитивні влоги можна знімати? Знімаю те, що маю. Маю гарний настрій, знімаю щось цікаве, щось веселе. Не маю гарного настрою, тому що, як би там не було вже звично, але все, все одно... Ой, шкафчик у мене відкритий. Я теж не люблю, коли шкафчик відкритий. Знімаю, коли гарний настрій, позитивні влоги, позитивне відео, щось таке надихаюче, і себе розважити, і вас. А як от такий у нас вечір, <laughs> день був сонячний, а вечір у нас з пострілами. Якби ми там не звикли, все одно страшно, все одно воно стрьомно, все одно воно напружує, все одно вже не хочеш ти цього чути, бачити, а хочеш жити. Я думаю, що <laughs> не всі мої підписники будуть раді такому відео, такому влогу. Але я говорю, що я знімаю своє життя, як я його проживаю під час війни, як я живу, про що я думаю і як я його проводжу, це життя. Як воно в мене <laughs> буває. Нічого не придумаю. Ніякі казки, ніякі сценарії я не пишу. Є блогери, які придумують, розказують, є такі трешові історії, якісь там вони придумують то, то отьоки Квінке, як вони самі собі уколи кололи в аптеці. Ну, я, <laughs> знаєте, я таке прочитала, думаю, боже, ну на кого це розраховано? Ну, отьок Квінке. Отьок Квінке – це все, це швидку допомогу, ти сам собі не допоможеш. Навіщо це писати? Даже не писати, а розказувати. І так розказують уже після, вже вона дихати не могла, вона зато пішла в аптеку, випила таблетку, зробила прямо в аптеці укол, ну ви розумієте, вона не могла дихати. Зате вона змогла випити таблетку від алергії. Ну як це? Яку таблетку можна випити, коли ти дихати не можеш? Ну, ну я ні, я такого не хочу. Я розказую те, що є. Якщо вам, я хочу з вами ще поспілкуватися, може у вас є які питання, ви мені задавайте, і у нас би був діалог. Не я б сама монолог вела і розповідала щось, те, що мені на думку збреде, а може б з вами поспілкувалась. Мені також би було цікаво, що ви хочете у мене спитати. Можливо, у вас є питання, запитуйте, підписуйтесь на мій канал, будемо проживати це життя разом. Рада вас завжди бачити на своєму каналі.